На Межигір'я з таким закликом збираються на автопробіг кияни. Кажуть, що мають паломницькі цілі, хочуть відвідати святе джерело дзвінкової криниці. Розташоване воно на території колишнього Межигірського монастиря.
На православну прощу, відвідали ці святі місця. От. І таким чином, може, якось помолилися там, щоб наша влада змінилася.
Мають учасники автопробігу і неофіційні цілі. Зокрема, хочуть подивитися, як охороняють помешкання президента.
Завдання підняти якомога більше сили Беркута для того, щоб вони трошки витомлювалися, для того, щоб знову-таки вони не могли атакувати, бо зараз насправді цілий ранок, цілий вчорашній день вони займаються обороною Межигір'я.
Андрій Хоменчук роздає учасникам автопробігу євросимволіку безкоштовно. Каже, підготував тисячу прапорів і десять тисяч стрічок.
Это просто маленький украинец и приехал к маленьким украинцам. Таким же маленьким украинцам, от которых зависит наша будущая жизнь, наше будущее.
Водії тюнінгують свої автівки і вирушають на Межигір'я. У колоні близько тридцяти автівок. До Межигір'я автоколона прибуває надвечір. Тут на них уже чекають даїшники. Перекрили проїзд своїми автівками. Не пропускають навіть місцевих.
Як тут можна жити? Із-за того, що один оцей поселився, ми тут, які прожили все життя, ми, у нас просто незручно.
Яка
Вы пешком проходите, вопросы.
Что я, я хочу на машине.
С какой целью?
С целью попить водички.
Проходите.
Яка підстава, що не можна проїхати?
На підставі чого? Ви повинні дати пояснення.
Та чому ви мовчите?
Водії намагаються перехитрити правоохоронців, пояснюючи, прямують в гості до Арсенія Яценюка. Його будинок по сусідству із резиденцією президента. Даїшники не вірять.
Ми разом проїдемо?
Він приїде, Арсеній Петрович, скаже, так, громада, їдемо до мене в гості. Скаже таке?
І ви нас пропустите?
Ні, скаже таке?
Ви нас пропустите?
Та, будь ласка, до нього.
Автопробіг намагається проїхати іншою вулицею, але і бічна дорога перекрита даїшниками. Учасники пробігу до своєї мети вирішують іти пішки. Їх супроводжують беркутівці. Діставшись святого джерела, люди набирають водички. Тетяна Чорновол згадує результати свого журналістського розслідування щодо президентського маєтку Межигір'я.
Ну, наприклад, дверний замок на центральному вході вартістю сорок три тисячі.
У цей час основні сили «Беркуту» чекають на відстані. Від камери п'ятого каналу намагаються сховатися, але коли біля входу до резиденції збираються усі учасники, правоохоронці перекривають підхід. Завершується акція державним гімном.
Згинуть наші вороженьки.
Олексій Братущак, Віталій Кононов, п'ятий канал.